Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді Mini Cooper Countryman 2021 року. Це у нас Countryman S. Також він у нас оснащений системою повного приводу, двохлітровим бензиновим двигуном. Має класний стан, невеликий пробіг 54 тисячі кілометрів. Ось так виглядає зовні по кузову. Жодних зауважень по ньому немає, як технічно, так і візуально. По кузову. Класно стоїть оптика, протитуманні фари. Хороша всесезонна гума Pirelli, класні диски. Дуже гарний вживу колір. По комплектації у нас є безключовий доступ на передні двері, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, також електро, автосвітло, автодощ. Ось так виглядає тумблер запуску. LED приборний щиток. Ось так виглядає головний екран, сенсорний. Також є керування з кнопок, є вибір режиму руху, спорт, еко, підігріви сидінь передніх, клімат-контроль, круїз-контроль. Сидіння у нас шкіряні, в класному стані. Також є панорамний дах. Встановлена преміальна музика Harman Kardon. Позаду має ось такий вигляд. По стану салону також жодних зауважень немає. Є камера заднього виду, передні та задні парктроніки. Також можливість відкриття багажника ногою. Автомобіль має дуже класний вигляд, як я вже казав, та стан. Тож, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон AUTODEALER за адресою Академіка Глушкова 6А. Працюємо кожного дня з 10 до 7 та чекаємо на вас. До зустрічі!